Поки дипломати ведуть перемовини з європейськими колегами щодо надання Україні безвізового режиму, самі ж українці гав не ловлять і шикуються у довгі черги, аби отримати омріяну шенгенську візу. Та навіть повний пакет необхідних документів – це ще не гарантія в'їзду до Європи. Замість спрощеної процедури отримання візи втричі більше паперів. Олександрі вдалося зібрати цілий стос паперів, утім до Швеції її так і не пустили. До слова, тамтешнє посольство – один із лідерів за кількістю відмов. Звідти кожен десятий український паспорт повертається до власника без відповідної наклейки. Цього разу скандинави вирішили, що дівчині забракне коштів для подорожі.
Им показалось, что я неплатежеспособная. То есть э, мне отказали в поездке. Естественно, у меня уже были куплены билеты, уже которых нельзя было вернуть, деньги за которые я уже как бы выкинула в мусорку.
Проте мрії про подорожі до Європи без тортур можна сміливо викидати на сміття, йдучи й до інших амбасад, принаймні цього року. На травневому саміті Східного партнерства Україні дверей до Європи не відкриють. Про це прямим текстом заявили у представництві Євросоюзу.
Я впевнений, що це буде, і якісь рішення про безвізовий режим в декларації Ризького саміту будуть, але не треба розраховувати на те, що там вже буде рішення про безвізовий режим.
Чому ж Євросоюз так обережно і неквапливо підходить до відкриття своїх кордонів перед українцями? Бо безвізовий режим означатиме зелене світло для всіх, хто хоче втікти від війни або економічного занепаду. Не проти поміняти ворожу Російську Федерацію на дружню Європу й українські заробітчани, твердять соціологи. Тому старий світ і зволікає із безвізовим режимом. Цього не приховують навіть у профільному міністерстві.
Є певне побоювання щодо додаткового міграційного тиску. І, звичайно, це питання є одним з найбільш важливих, оскільки в Європейській комісії і в європейських країнах немає ніяких сумнівів, що ми виконаємо весь блок реформ.
Але як би Україна не квапилася із тими реформами, Брюссель все рівно побоюється Київ. Бо європейці як вогню бояться розповсюдження тероризму із вітчизняних теренів. Аби вберегти себе від цього, керівництво Євросоюзу будує потужну бюрократичну стіну із Україною, впевнені вітчизняні політики.
І тут позиція української влади є єдиною і незмінною. Жодні візи проти українців не захистять Європейський Союз від російської агресії, від ескалації можливої конфлікту.
Тому, виходячи з усіх вищеназваних причин, рішення Європи відкрити двері перед Україною можуть не зрозуміти в іншому світі, каже нардеп Сергій Таран. А Євросоюз дуже переймається доброю репутацією серед своїх геополітичних товаришів.
В Європі надзвичайно важко зараз погодитись на надання безвізового режиму країні, яка, на жаль, не може контролювати повністю свій кордон, через який йдуть озброєні терористи. І тому політично і публічно для Європи от надати Безвізовий режим в країні, де відбувається війна і де існує тероризм, дуже складно.
Нагадаю, що вперше про запровадження безвізового режиму з Євросоюзом заговорили ще далекого дві тисячі десятого. У березні минулого року підписали навіть політичну частину договору про асоціацію. Чи не одразу тодішній головний дипломат країни Андрій Дещиця оголосив про скасування віз із січня дві тисячі п'ятнадцятого. Але вже чинний міністр закордонних справ Клімкін нещодавно анонсував те ж саме, але вже на початку дві тисячі шістнадцятого.
Є певне побоювання щодо додаткового своє існування від жаху тероризму.
Чи буде чергове відтермінування?
Дякую за сьогоднішню ідею організації парламенту.
Питання наразі риторичне. Тетяна Бухонько, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».